Обзор фену soocas A один в білому кольорі. Перейдемо до коротких технічних характеристик. Тип фена побутовий, потужність тисяча шістсот ват, тип живлення від мережі двісті двадцять вольт, кількість швидкостей дві, менша і більша, кількість температурних режимів чотири, функції іонізація, холодне повітря, вага фену п'ятсот грам, колір білий, комплектація фен, інструкція, гарантійний талон і насадки. Гарантія від магазину allo дванадцять місяців. Розпочнемо розпаковку. В комплекті поставляється сам фен. Ось тут кнопка переключення температурних режимів та кнопка швидкостей. Перша і друга швидкість. Також є фільтр для чищення. Ось так він знімається. О, бачите, щоб ця кнопочка була напроти цієї. І закривається. Також є кабель. Гарно змотаний. Ще один плюс цьому фену. Кабель один і сім метра. Магнітна насадка. В неї ще захисний слой, щоб фен не нагрівався, і насадка теж. І магніти самі. Ось так магнітиться до фену. Ось так фен виглядає з насадкою.
Магнітиться доволі добре. Є ще друга насадка для локонів, теж з покриттям. Ось так вона сидить на фені. І тримач для фена. Приклеюється до певної поверхні і ставиться фен. Ось так. Тут є окреме місце для кабеля. Також в комплекті йде ще чехол. Ось такий. Доволі непоганої якості. Перейдемо до самої роботи фену. Ось так він працює на першій швидкості. Доволі непогано дує. Так він працює на другій швидкості. Тут змінюються температурні режими. Це гарячий температурний режим, світиться червоним кольором. Це змінний по п'ять секунд холодного, п'ять секунд теплого повітря. Холодний температурний режим і теплий. Світиться жовтим кольором. Один з найкращих температурних режимів.
Загалом фен доволі непоганий, добре кріпляться насадки, має можливість чищення сітки і доволі непоганий потік повітря. Ось так він ще краще виглядає зблизька. Навіть після роботи насадки можна рухати руками. Вони зовсім не нагріваються. Тому можу сміло рекомендувати до покупки. Товар був придбаний в магазині @allo.